Ми розглядаємо море питань, це звіти підрозділів університету, це звіти науково-педагогічних підрозділів, тобто факультетів університету, це інформацію про інтернаціональну освіту, міжнародну освіту, що було в минулому, і взагалі міжнародну діяльність. Це кадрові питання, це питання атестації наукових кадрів. І це питання присвоєння почесних звань, це питання висунення наших молодих вчених на стипендії і на різні премії Кабміну, місцеві стипендії і так далі, і так далі.
Сьогодні знаменна подія в історії університету. Перше, відповідно до нового положення про визнання документів про освіту та наукові ступені, була проведена процедура нострифікації або визнання диплому доктора філософії Петера Джупи, і його диплом доктора філософії був виданий Тернавським університетом. Відповідно до рекомендації комісії Ужгородського національного університету, було рекомендовано вченій раді Д В Н З УЖНУ визнати диплом доктора філософії у спеціальності медицина Тернавського університету еквівалентним до диплому кандидата медичних наук спеціальності стоматологія відповідно до українського права. Це є прак-, нова практика в Україні, на, на мою думку, дуже прогресивна, коли університети мають повноваження, мають компетенцію визнавати дипломи про освіту, наукові ступені науковців з інших країн. Що це нам дає? Це нам дає можливість залучити до навчального процесу фахівців з інших країн, які співпрацюють з нашими підрозділами, які затребувані ними і які, звичайно, будуть впливати на підвищення якості освіти в Ужгородському університеті.
Я викладаю і буду викладати на стоматологічному факультеті реставрацію зубов стоматології. Читаю в Словаччині на медичному університеті в Братиславі. Я можу сказати, що студентів здесь, на Україні, teda в Ужгороді, так, щоб я був на стоматологічному факультеті, мають очень хороші, очень добрі э, подмінки на то, щоб могли вчитися, э, мають хороших преподавателей, которые стараються і йдуть їм в устрety.
Вченою радою Ужгородського національного університету в червні місяці був затверджений порядок про визнання дипломів про вищу духовну освіту, які видавалися духовними закладами, вищими духовними закладами. Сама процедура в чому полягає? Що відповідно експерти, комісія, яка створена в Ужгородському національному університеті, розглядає дипломи і додатки до них і підтверджує відповідність їх еквіваленту диплому бакалавра з богослов'я. Різні конфесії, це і Греко-католики, зокрема семінарії імені Теодора Ромжи, і видані вищими духовними закладами Української православної церкви, Київського патріархату, Московського патріархату. Це дає можливість вступати за перехресним вступом на відповідні магістерські програми Ужгородського національного університету. Я ну, переконаний, що більшість із тих е- абітурієнтів майбутніх, яким ми дали сьогоднішнім рішенням е, право е, вступати, вони скористаються нагодою вступити на державну, на спеціалізацію державно-конфесійного права. Інші, е, вони вже висловили також своє бажання, це чи це історичний факультет, чи факультет суспільних наук.
Якщо говорити то про конкретну нинішню подію, то це є ем, ну, таке продовження роботи істориків України і Словаччини, яка є поновлена в новому складі, і я думаю, дуже добре, що вони почали саме з міжнародної конференції і обрали е, для е, обговорення одну із найбільш трагічних сторінок в історії людства. Це е, початок розв'язання передумови, причини Другої світової війни. І сьогодні ми якраз переживаємо той час, драматичний час, і такі виклики з боку Російської Федерації, окупація Криму і е, загарбання частини території на сході України. Е, Мало хто, думаю, з експертів очікував, що саме референдум, е, питання виходу із Європейського Союзу буде е, стояти на порядку денному в одній з найбільш розвинутих країн е, Західної півкулі, це Великої Британії. І це також є викликом. І я думаю, що якраз доречним є обговорення питань, значить, з чого можуть починатися великі війни. І от досвід Другої світової війни, гіркий, гіркий, неприємний досвід Другої світової війни, якраз є тим, на жаль, прикладом, на якому можна робити різні висновки, робити різні судження, як не потрібно робити. Однозначно, що буде виданий окремий збірник матеріалів конференції, це поза всякого сумніву. Доречно буде продовжити роботу і хоча б так систематично один раз в рік будуть проводитися і надалі подібні засідання круглих столів.
Konferencia má taký istý význam pre slovenskú, ako aj pre ukrajinskú stranu. Deliť alebo osobitne hodnotiť význam konferencie pre Slovensko a osobitne pre Ukrajinu v súčasnom svete nemá zmysel. Sme krajiny, ktoré susedia. A v súčasnom svete to nie je možné.
А сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб презентувати чергове видання, яке належить перу саме представникам цього цеху, цеху лікарського. Я залюбки хотів би говорити про те, що ми нині презентуємо шикарне, як на мене, видання. Ви бачите всі його на слайді. А, документальну історію лікарні імені Андрія Новака. Це перший том в авторстві двох чудових людей – Йосипа Андрійовича Турака і Юрія Юрійовича Яцини. Вона витримана у повному дусі і повній букві всієї дипломатики і археографії, роботи з джерелами і наукової літератури, якою повинна бути і виглядати сучасне монографічне дослідження. Тут і таблиці, тут і ілюстрації, тут і мапи, більшість із яких це з архівних колекцій, з архівних збірок.
Одразу скажу, що високопрофесійний колектив видавництва «Патент» доклав максимум зусиль для того, щоб не лише зробити таке гарне видання, але щоб і, і задовольнити всі забаганки авторів. Ну, ми давали його так, як ми самі любимо читати подібні видання, щоб там читач міг зорієнтуватися добре у матеріалі, міг собі відшукати те, що його в першу чергу цікавить. Значну увагу приділено відомостям, пов'язаним з пацієнтом: епідеміологія, медична статистика, нозологія, історії хвороби, протоколи операцій, методи лікування з переліком медикаментів, апаратури, інструментарію, харчування, дозвілля. І сподіваємось, що зацікавлений читач знайде тут для себе, залежно від своїх смаків та вподобань, чимало корисної інформації.
Книга задумана була для написання десять років тому. десять років готувалася матеріал до друку і фактично вийшла у світ до сто п'ятдесятиріччя лікарні. Використано багато матеріалів, які приносили люди, просто знайшовши їх у своїх друзів. Це є перший том книги. Продовження її буде, надіюся, років за де-, за рік, за два, тому що матеріал треба робити. І так, дасть Бог, дійдемо до третього тому. А потім підемо вже по сучасній історії лікарні.
Завдяки цим історичним даним, завдяки цим матеріалам, які отримані нами в різних, з різних джерел, ми змогли і, скажімо так, відновити ту ж капличку, яка була колись зруйнована за часів радянської влади. Як добре, що ми знайшли в архівних даних питання, пов'язані із так називаємою ледовнею, де ми зараз маємо прекрасний склад, зберігаємо овочі під кухнею зразу. Вдалося знайти і ці всі колодязі, які на території лікарні були, які про які забули. І це вже як наркотик, це, знаєте, для наркомана. От І колупати історію, да, і постійно щось глядаємо, приносять дуже багато людей.
Я прекрасно знаю своїх колег. Йосип Андрійович Турак – це багаторічний завідуючий опіковим відділенням обласної лікарні, хірург-професіонал вищого гатунку. Я прекрасно знаю шанованого Юрія Юрійовича Яцину. Ми разом вчилися на медичному факультеті, також лікар з великої букви, хірург, до речі, зараз прекрасний адміністратор, доктор Турак і доктор Яцину, незважаючи на свою професійну зайнятість, знаходять час для того, щоб відтворювати маловідомі, а в деяких місцях невідомі сторінки нашої історії. В цьому виданні зріз такої загальної історії нашого краю в угорський, австро-угорський період, у чеський період. Це книга не лише про лікарню, не лише про медицину. Це книга про наше життя тих, того часу, яким воно було. Тому я дуже радий, дуже потішений і щиро вітаю своїх колег, друзів із, із такою здобутком.
Дорогі випускники, шановні гості, батьки, ось настав той день, якого наші випускники дуже чекали на першому курсі і дуже не хотіли його приближати на останніх курсах.
Сьогодні перший день, що ми можемо всі вас назвати колегами. Ви вже є дипломовані спеціалісти, ви вже не студенти, і ви ще це, напевно, не усвідомлюєте. Я себе дуже добре почуваю в цей момент і дуже добре згадую той момент, коли я отримувала теж диплом спеціаліста. А перше почуття – ейфорія, радість, попереду ще випускний вечір. А через тиждень у вас вже буде таки, знаєте, легка ностальгія за студентськими роками, а буде така трошки розгубленість, а що далі робити, а де працювати, де мої друзі, як далі крокувати по життю.
Сьогодні випускаємо випуск перше перехресний. У нас сьогодні сімдесят шість випускників, бакалаврів, сорок чотири спеціаліста. Найбільше в цьому році випускають кафедра землевпорядкування кадастру за спеціальністю землеустрій і кадастр. Це е, сімнадцять е, спеціалістів денної форми навчання, дванадцять спеціалістів е, заочної форми навчання.
Та двадцять три бакалаври. Я знаю, що сьогодні вже багато наших випускників запрошені на роботу. Потреба сьогодні в фахівцях з цих напрямків, як географії, так і землевпорядкування, а також лісове та садопаркове господарство в області дуже велика.
Я здобув освіту землевпорядника, я, скажімо, працював, але освіти не мав. Тому що законодавство в Україні за останні роки помінялося. Раніше були ліцензії, видавалися на певні види робіт. Зараз для того, щоб займатися певними видами діяльності, потрібно мати сертифікат землевпорядника. Без освіти він не, цей, от, не надається. Так що це мені дуже допомагає, скажімо, і допоможе в майбутньому, де я буду займатися роботою по спеціальності.
Купа знань, купа емоцій, купа практик. Це все не пройшло даром. Ми це все пройшли, прожили, і я вже зараз працюю по спеціальності, я цьому дуже рада.
Мені географічний факультет дав багато чого. Я хочу пов'язати своє життя в майбутньому саме з географічною наукою, навчати менше покоління цій чудовій науці. Ну і побажати всім найкращого, всі вступайте на географічний факультет.
Сьогодні, через декілька хвилин, ви отримаєте диплом лікаря-спеціаліста, який відкриє вам дорогу в майбутнє в професійному житті. Шановні колеги, для урочистого вручення дипломів та вітального слова запрошується ректор Ужгородського національного університету професор Смоланка.
Я хочу подякувати вам за те, що ви навчалися в нашому вузі. Подякувати вам за те, що вибрали наш вуз, що ви протягом п'яти років мучили наших викладачів. Треба вчитися все життя, тому що технології стоматології рухаються дуже швидко вперед. Я впевнений, що ви будете за ними поспівати і весь час йти в ногу з тими технологіями, які пропонуються, що пропонує стоматологічна наука.
Подавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Незмінно керуватися у своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі. Бути безкорисливим і чуйним до хворих. Визнавати свої помилки. Гідно продовжувати благородні традиції світової медицини. Зберігати лікарську таємницю.
Любіть своїх пацієнтів.
Тому що вони нас, вони для нас. Терпіть їх, тому що вони хворі. Вони не, ми їх не завжди розуміємо. І кайтеся, коли грішите проти них. І ви будете самими успішними лікарями. До вас будуть за шором стояти всі самі кращі пацієнти. В добру путь вам всім!
Дуже дуже приємний колектив на факультеті і дуже хороші викладачі. Нас готували практично до всього, що нам знадобиться в нашому житті. І, і ну, я думаю, що свій рівень знань, який ми, ми повинні були отримати, ми отримали. Я хочу висловити подяку цьому колективу, який нас готував до буднів цих робочих, які нас чекають.
Actually, from the time I came here, everybody has just welcomed me with a really warm heart. And since I was a transfer student, they really, all the teachers, including the faculty members and including my classmates, they really helped me out from the day I came till now. So um, it's just a great time I spent here and a lot of great experiences, and it was a memorable one I'll never forget. For future, I plan to do uh, further studies in post-graduation, maybe uh, in surgery or in orthodontics, but I haven't decided yet.